Коли розпочалася війна на Сході, Валентина з Олександром були змушені виїхати з Донецької області. Хвилювалися не за себе, за дітей. Разом з ними живуть восьмеро, і всі прийомні.
Ми як сюди приїхали, попродали все, вклали сюди для дітей. Все, що було, <laughs> викрутили. І щось виходить, як бачите. Ну, на дітей самі бачите. <laughs> Дітвора щаслива. Навіть ті, які ще не пройшли адаптацію, все, вони вже нікуди не хочуть відсюди їхати.
Тут, у Гостомелі, у затишному маєтку у кожної дитини своя кімната. З будівництвом, утепленням та впорядкуванням будинку родині допомагали і Ірпінська міська та Гостомельська селищна ради, і селищний голова з депутатами, і благодійний фонд «Карітас Київ». Роботи вистачило на всіх.
Я подавала шурупики, гаечки, закрутки какие-нибудь, молоток, стропила там, ну, гвоздики. Ну, что еще такого было? Ну, помогала держать чуть-чуть.
Шпаклевала, красила.
Шпаклевала.
Красила.
Почти красила.
А почалося все у 2006-му, коли сестра Валентини Григорівни розповіла їй про багатодітну родину, що взяла собі якось та й відкрила дитячий будинок сімейного типу.
Я не поверила, что в нашей стране такое может быть вообще-то. Но очень долго, с полгода вынашивала эту идею, а потом, пробегая мимо, забежала в исполком, узнала, мне сказали, что да, это так. И уже потом закрутилась так быстро, я уже остановиться не могла. Муж был очень удивлен, не готов, но как-то потом так потихонечку согласился.
Тепер, окрім двох рідних дітей, які давно виросли і мають власні сім'ї, у Олександра та Валентини ще 5 хлопців і троє дівчат. І кожна хвилина розписана: всіх нагодуй, навчи, розваж.
Каждый ребенок со своим характером, со своими потребностями. Сложно, особенно когда они вот входят в подростковый возраст. И так сложно, <laughs> в общем, постирать, приготовить. Но помогают детки. Девочки особенно, да и мальчишки молодцы тоже.
І, здавалось би, за добрі справи діти можуть і подарунків собі попросити, а соромляться.
А чего бы еще хотелось?
Саня, кухонный гарнитур.
Кухонный гарнитур. Диван еще.
Ну это маме, а тебе?
Мне? Ничего больше.
Хоча ні, соромляться далеко не всі. Дехто вже змалку чітко знає, чого саме хоче.
От, наприклад, машину на пульті, робота, трактора.
Грузовика там, фуру.
Недарма в одній з дитячих кімнат на стіні розписані плани на майбутнє, адже коли мрія стає метою, людина стає ближчою до неї як мінімум на крок.